Житло для українців, які втратили його через російську агресію. На території Івано-Франківської громади зареєстровано більше сорока тисяч вимушено переселених українців. Наразі для них діють чотири місця тимчасового перебування.
Це адміністративна будівля департаменту освіти, нежитлові приміщення громадської організації «Металаб», їх там два приміщення, гуртожиток Івано-Франківського спортивного ліцею. Вони всі розташовані на території міської територіальної громади, тому десь є в сфері нашої відповідальності. Також сформовано на сьогоднішній день реєстр осіб, згідно законодавства, які потребують житла. В них є таких три напрямки. Квартирний облік двісті сорок сім сімей, соціальний квартирний облік дванадцять сімей і житло для тимчасового проживання двісті п'ятдесят чотири сім'ї.
Окрім того, у дві тисячі двадцять четвертому році в межах гранту від Є С стартує зведення нового житла, яке вміщатиме шістсот осіб, каже Віталій Федорів.
На крайній нашій сесії міської ради схвалено проект договору щодо побудови за кошти Європейського Союзу житла в громаді, і проект передбачає для шістсот осіб таку проектну спроможність цього проекту і дев'ять з половиною мільйона євро – це кошти Європейського Союзу, і є частина відповідна, визначена вже міською радою, двадцять п'ять мільйонів як співфінансування. Ці роботи, ну так розумію, що цього року будуть стартувати.
Втім, навіть забезпечення тимчасовим житлом не вирішує проблему глобально, кажуть у новоствореній раді з питань В П О. Іпотечні житлові програми, які наразі пропонує держава, доступні не всім, тож залишається оренда помешкання. Проте і тут виникають труднощі – від високих цін до відсутності договору найму.
В принципі, також логічним, мабуть, було б питання щодо того, які б могли би бути рішення. І тут би можна було казати про, наприклад, інвентаризацію комуналь... будівель комунальної власності нежитлового призначення, які б можна було би за рахунок міжнародних донорів також перебудувати. Тобто це якось провести таку інвентаризацію майна, житла в цій сфері, будівель. Також, можливо, ми всі зараз розуміємо, бачимо, як розбудовується місто, тобто як будуються житлові комплекси, і, можливо, це переговори з забудовниками, з наданням якихось там або пільг, і щоб вони виділяли також деякі квартири в своїх нових забудовах, і таким чином буде формуватись той банк житла, і буде задовольнятись та черга, яка вже є.
Також в області працює пункт підтримки В П О. До центру допомоги звернулося більше дев'яти тисяч осіб, яким надано гуманітарну допомогу. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».